Ніби довгий є цей пасхальний період, а все ж таки не встигаємо повністю прочитати за цей час книгу Діянь апостолів і перестрибуємо через якісь фрагменти, читаємо тільки вибрані фрагменти, а не, а не всю книгу. А хто ще не прочитав всю книгу повністю, то дуже заохочую до цього. Вчора ми чули в першому читанні, що Павло прощався з Ефеською церквою, а сьогодні вже бачимо його в Єрусалимі, в Синедріоні перед судом. Так, пропустили ми то, як він прибув до Єрусалима, як його схопили, хотіли відразу вбити, але все ж таки взяли його до в'язниці, і потім римляни, не знаючи, що з ним робити, вирішили спитати в цих юдеїв, що, що вони там, що вони скажуть, що він там порушив, чому вони хочуть його вбити. Ну і бачимо цю таку сцену перед Синедріоном, перед судом. І то, що робить Павло, здається нам таким недостойним християнина. Чому він так робить? Пересварити між собою людей, щоб самому десь там втікти? Чи так має поступати християнин? Хитрити, лукавити? А то, що він каже, мужі, брати, я ж фарисей та син фарисея. Чи він не відрікся від віри, коли так сказав? Мав би сказати, я християнин, я готовий померти за ім'я Христове, за його науку. Але чомусь згадує, що він фарисей. Ну, він колись був фарисеєм, він про це говорить. Пам'ятаємо історії про багатьох мучеників, які також були перед вибором. Могли б сказати, могли одне слово, зріктися Христа, сказати, ні, я не християнин. І все, і пішов би живий і здоровий. Але ні, вони не заперечували своєї віри і, і загинули мученицькою смертю. Чи то, що робить Павло, це, ну, як ми маємо до цього ставитися, що, що це взагалі таке? Ми, мабуть, могли би так подумати про Павла, якби ми його не знали.
Але, власне, знаючи його, знаючи, стільки він претерпів за Христа, стільки випробувань пройшов, стільки разів міг би стати мучеником, то не можемо собі повірити в те, що він зрікся Христа перед Синедріоном. Ні. Зрештою, коли він їхав в Єрусалим, його попереджували, що тебе там ув'язнять. Але він був готовий на це, готовий на мучеництво і, і все ж таки поїхав. То що ж він тоді хотів цим сказати? Я думаю, що він не хотів їх пересварити і якось цю ситуацію використати. Він хотів цим своїм колишнім співбратам-фарисеям, яких він дуже добре знав, знав, чого вони навчають, він хотів навіть в такій ситуації проголосити їм Слово Боже. Якось так е, нагадати їм, в що вони насправді вірять. Сказати, що наша наука, християнська наука, це не є щось нове. Вчення про воскресіння мертвих – це не є щось нове. Ви теж в це вірите. Ви теж читаєте пророків. Садукеї не вірили так, вони взагалі ні, ні в що не вірили, тільки приносили жертви, і, і, і це була їхня віра така. Але фарисеї інша ситуація. Вони так насправді вірять у все те, що і християни, тільки що ну, щось їм там не сподобалося. І, власне, Павло через такий, через такий жест хоче е, їм нагадати, нагадати їхню віру, їхню віру, так, щоб вони через це могли потім і також і повірити і в Ісуса також. Павло взагалі е, часто використовує такі ситуації, потім його приведуть е, також на дізнання перед, е, це завтра будемо читати цей фрагмент, е, перед цього царя Агріппою і Веренікою, і він їм почне проголошувати Слово Боже, незважаючи на те, що він в кайданах, незважаючи на те, що він ув'язнений, але навіть в такій ситуації старається проповідувати, проголошувати Боже Слово. І це дає приклад також для нас. Використовувати будь-яку ситуацію для того, щоб сказати людям про Христа. Ніби є такі ситуації в нашому житті, що ми знаходимося в якоїсь скруті, що ми виглядаємо в очах цього світу е, ніким, що ми е, ну, взагалі, щось, щось втратили, щось е, однесли по поражку в своєму житті. І хтось на нас каже, і що, і що ти ще віриш в свого Бога? Ти ось так от знаходишся в такій ситуації, і ти ще віриш в Бога? І якась така людина буде сказати, ну, я не знаю, ну, що мені робити, чи Бог мене залишив. Павло знаходиться, можна сказати, в такій ситуації, але він, власне, навіть в такій ситуації проголошує Бога, ділиться з цими фарисеями своєю вірою, не боїться, що це якось там ще гірше йому станеться, або що з нього сміятися будуть, глузувати і так далі. І це є приклад, приклад для кожного з нас, щоб наша віра не була такою пасивною, такою завжди в ситуації жертви знаходитися, ах, я такий нещасний, тільки в будь-якій ситуації, а тим більше, коли ми нещасні, тим більше, коли нас переслідують, не боятися і Боже Слово проголошувати. Амінь.